Добрий день, дітвора! Я бажаю вам всім добра. Сьогодні ми будемо з вами займатися аплікацією. Ось до нас прийшла Катруся. Вона гарно вбралася, таке гарне на неї платячко. Вона, мабуть, іде в гості. Катруся, а чого ти така сумна? Що у тебе не хватає? А, у неї нема намиста. Треба, діти, їй допомогти. Для цього ми візьмемо отакий аркуш паперу і отаку ниточку попросіть, щоб ваші батьки вам намалювали. А тут у нас от багато таких багато намистинок, кружечків рожевих. Ми їх будемо наклеювати, і допоможе нам такий ж зручний клей. Ось я беру намистинку кружочок, намазую і приклеюю на ниточку. Ще ось так. Бачите? Ось так треба. Бачите, діти, ми наклеїли ці намистинки, як таке яке гарне у нас получилось намисто. Тобі сподобалось, Катруся? А чого ти мовчиш? Чого ти така сумна, Катруся? Діти, вона каже, а намисто ж то на папері, а у неї нема його. Ні, Катрусенька, треба вірити в диво. Зараз послухай мене. Щас ми подивимось. Ой, тут щось так багато листочків на чомусь лежить. Ой, так це ж якась бабусина скринька. Посмо... Подивіться, дітки, якась скринечка. Ой, там щось є. Давайте її відкриємо. Катруся, дивись. О, діти, тут же звичайне намисто, червоне, гарне. Ну, якраз для нашої Катрусі. Катруся, давай я тобі допоможу його вдіти, щоб ти повеселішала. О, і ти повеселішала, молодець. І ви, дітки, подаруйте своїм мамам таку роботу, щоб і їм було гарно і весело. До побачення, дітки.